Так, всім привіт. Зараз питають дуже багато людей, чи можна зараз садити, бо вже от сніжок падає, у нас тут Львівська область. Вже трошки похолодало, але через тиждень знову буде потепління, плюс 4, плюс 5 я бачу. Так що можна ще садити. От зараз температура плюс 1 градус, як бачимо, сніжок на бруківочці тає. Потім буде через годинку вже 0, на вечір буде мінус 1, мінус 2 вночі. Отак тиждень буде така погодка, потім знов буде потепління, як завжди воно буде, певно, десь до половини грудня. В нашому регіоні, десь в північних областях, там Київська, Чернігівська, може вже і буде і холодно. А у нас ще тут тижні два, три, як мінімум, буде тепло. Так що поки що садити можна спокійно. Зараз я вам покажу як. Так, що я ще хочу сказати про посадку. Садити можна від 0 градусів. Тобто, якщо ви бачите, що сніжок тає, температура 0, плюс 1, можна спокійно садити. У минулому році я садив 4 грудня, останній день у мене там на каналі є відео. Тоді в день був десь 0, плюс 2 було моментами, а вночі мінус 7. І все нормально прижилося, все до сих пір росте прекрасно. Так що, що я хочу сказати про яму. 30-40 см діаметр, залежно який саджанець. І в глибину так само 30-40 см. Можна дати 5 літрів 10 перегною, але перегній має бути якісний. Десь, щоб мав хоча б 3-4 роки. Без хрущів, без личинок, без сміття, без насіння всякого там. І так далі. Якщо того нема, можна не давати. Просто верхній шар землі даєте на низ. Зараз я засиплю і покажу. Так, засипали ми ямку, втрамбували все. По центру насипаємо горбочок. Ставимо по центру ями саджанець. Розрівнюємо корінчики, щоб вони були по всій площі ямки більш-менш рівномірно. І починаємо засипати. Так, далі ми поставили саджанець, розрівняли коріння і засипали його землею. Перед тим я хотів сказати, що сама глибина ями, як ви засипали її, має бути десь сантиметрів 10, можливо 15. А висота цього горбочка на дну ями має бути така, щоб до країв ями лишалося 5 сантиметрів. Типу, щоб його сильно не заглублювати, бо тому що земля і так ще трохи сяде. Тепер маємо полити його літрів 15-20 води, щоб все повітря вийшло з землі. Повітря виходить, вона уплотняється, ямочка ще чуть-чуть собі трошки підсяде, тому можна насипати чуть більше. Якщо є чим, можна замульчувати соломою або сіном.
Листям, ну листям не бажано, листя роздує і так. Але солома, що я маю на увазі, солома має бути не свіжа. Або навіть якщо свіжа, то в ній не має бути зерна. Бо як буде зерно, заведуться миші, миші з'їдять зерно, їм потім зимою не буде що їсти, і вони згризуть кору по кругу, закольцують його. От ще такий от момент. Сипати салітри, попіл, ще якісь добрива не потрібно. Тому що можна сипати суперфосфат, але хто не знає, вам замість суперфосфату можуть дати якусь іншу салітру або неякісний суперфосфат, і ви його спалите. Так що ліпше з тим не гратися. Даєте просто трошки перегною, якщо є, якщо нема, то і не обов'язково, просто верхній шар родючої землі на низ ямки даєте і все. Так, фундук рослина, яка досить добре росте, якщо нормальний саджанець, з нього нормальна коренева, то йому це не страшно, він і так буде рости прекрасно на будь-якому ґрунті. Дуже багато перегною давати теж не бажано, бо він почне рости шалено, будуть величезні палки і відтягнеться трохи плодоношення. От таке, що я хотів би сказати. Так, можливо, ще щось забув, але якщо забув, то я в коментарях ще допишу. Можете написати, як садите ви, мені теж буде цікаво послухати, тому що знаю, що на мене підписані багато садівників, яких досвід набагато більший, ніж у мене. Теж буде цікаво, як ви поділитесь своїм досвідом. Все, дякую за увагу.